Сейчас, да, все время такое.
І буде все. Бог дасть усім.
А вы есть в Фейсбуке? В Фейсбуке есть? Нету.
Нет, такое не Очень много в Телеграме всяких.
Боже, если бы не Facebook в свое время, как бы это единственная наша платформа, на которой мы можем входить в открытый диалог с теми, которые наши судьбы вершат, и ставить их в рамки. И я вот, ну, имея же эти все носители, оці всі носії платформи Вайбера, Телеграма, я більше зупиняюсь на Фейсбуці, щоб, ну, позиція висвітлена на одній платформі.
Дело в том, что, видите, сейчас зависит позиция каждого лично от каждого. У каждого определенный, нету шаблона одного. Человек идет по своему пути. То есть, ну, мы пришли в эту жизнь свою, зависит свою. Ну, Facebook, он много времени отбирает. Я, например, ну, сейчас очень много информации, которая надо учиться. Я стараюсь как-то этому больше уделить.
А ви впевнені в тому, що там, де ви навчаєтесь, воно дає?
Я было навалом такого всякой информации, много чего отбросила. То есть, когда человек чего не знает, он просто идет, як скажем, на поиски, да, что-то ищет. А потом, когда уже начинаешь углубляться, больше и больше информации накапливается, ты уже понимаешь, это тебе уже не надо. Это пустое, это просто заморачивает голову.
Вот. Вы не жалеете о том, что, ну, потратили время какое-то, вот, нет?
Нет, Нет. Это опыт, знания, это то, что мы должны в этой жизни через какой-то пройти.
Но когда вы принимаете решение чему-то учиться, какие вы критерии берете во внимание?
Ну, основное на данный момент уже касается меня сейчас. Вот.
То есть практической стороны вопроса жизни, да? Я бы хотела здесь отметить, ну, поскольку вы на русском языке говорите, я присоединяюсь и говорю, я никого не... Я вот так отношусь. Значит, смотрите, системе очень выгодно говорить, что у вас така думка, у мене така думка. И в это время думка накладывается та, которая выгодна крупному капиталу, отобравшему у нас все. У тебе така думка, у мене така думка, позволительно. В условиях покраски стен в подъезде, принятие решения одеваться в какой там внешний вид, это твое решение, это твое. Это. Но то, что касается общественных, суспільних відносин, і суспільно-громадських, і суспільно-політичних, они у нас прописаны, так было во все времена, документы, которые унормовують відносини. И если мы не будем их изучать и двигать то, что выгодно нам, а вы то, что выгодно нам, оно Конституция очень выгодна. Точка, набери, пожалуйста, Колю.
Я согласна. С этим я согласна. Если мы не будем сами отстаивать свои права, никто не
Да.
Я же не можу.
сделает ничего. Почему это все и пришло к этому?
Он тебя тут же наберет. Он сейчас мне позвонил, набери его, потому что у меня сейчас записи.
Потому что мы выбрали на выборах себе президента или кого там, даже не хочу сказать президента, а доверительное управление мы себе выбрали, мы им доверяем, и мы думаем, это все правильно и так должно быть.
Я не выбирала, я свой голос оставила себе. И вы представляете, эта норма, насколько я помню, воспользование доверием в своих интересах, это криминальная статья. Надо собраться нам и заявить о том, что вы воспользовались нашим доверием. Выборы были использованы вне правовой метод, то есть это самое, в интересах своих. Или
Для начала надо разобраться, какой у нас паспорт, правильно ли он прописан, а потом уже говорить про выборы, потому что там нас лишили нас прав просто-напросто.
мы уже сделали свои высновки.
Нас ввели там в недееспособности, и мы не имеем права вообще рот раскрывать. И так людей вообще поставили в такой режим вот этого, что вы должны исполнять то, что вам сказали. Платить столько, сколько вам сказали. Если задуматься, платежка, что это такое?
Народу служите, а не свободу.
Да, смотрите, почему они матушки? Платок надеть? Почему они одеваются так?
А чи батюшки?
Почему они молоточек для чего?
А чи
То есть, ну,
Это понятно, ну.
это игра, вся жизнь игра. Везде знаки, символы построить. Вся жизнь игра.
Аня, ви виберуть там підстанцію.
Ну.
Ви понимаете, це тут не вигрі.
Смотрите, если у вас есть военный билет, вы можете пойти в театр военных действий и поучаствовать.
Так они же так и говорят. На театре военных действий по телевизору вы смотрите? На политической арене.
Я не знаю.
Театр военных действий.
Арена где бывает?
Они,
Цирк. Вот мы в цирке. Или в театре. Вся жизнь игра. Играйте красиво.
Ні. Хто виживе зараз, хто живе, останеться далі, ніхто ні.
вот они придумали в корпорации свои термины, они прописывают эти термины в
Наливання.
Вообще разговариваю.
документах. Если мы соглашаемся, ну почему мы не користувачі, а споживачі, так как они пишут?
Героина.
А мы кушаем газ или электроэнергию?
Как дети 8 килограмм съели потерял.
Вы задумывались, мы его кушаем, споживаємо чи користуємось? Электроустановка у вас есть дома?
Є?
Есть?
Є 5 оборудовано.
Да вы что? Ви ж багата людина. <laughs> Ви ж можете
Ні, немає. Ви без світу.
А вам написали, что у вас есть.
Вот человек согласился, поэтому и рыночные цены для электричества в побутових питаннях.
Слухають нас, що ми тут сиділи.
Он лампочка.
Как это все ничего не
Игра.
И бояться тоже, вы же не забывать, человек не должен бояться. На страхе на нашем построить.
Чекаємо рішення. Справа ведеться по діяльності правління садівничого товариства «Механізатор». В нарадчій кімнаті доволі довго знаходиться суддя. В попередньому відео була доволі довга дискусія і такий діалог з суддею по деталях заяви про злочин. Що змогли, пояснили, розказали. От зараз в залі у нас знаходяться люди, які цікавляться і водоймами, постраждали жіночки від підтоплення. Таке приміщення, як завжди, ця скляна колба з решітками. От. Ну і ми чекаємо рішення суду. Виступали, доводили. Сподіваємось, що буде рішення. Єдине правосудне рішення – це відкрити кримінальну справу. І ще ми просимо, ну не просимо, а вимагаємо взяти під особистий контроль виконання слідчих дій своїм підрозділом відділ дізнання. Запам'ятайте, люди добрі, що все наше життя так складається, тому що на низах мовчать, або якщо й не мовчать, то просто виражають свої думки у вигляді бунту. А потрібно фахові, спокійні вимоги виконання повноважень посадовцями, починаючи від голів правління будь-яких громадських інституцій, таких як садівниче товариство, кооперативи, ОСББ. Коли ви приходите до них з вимогами надати електроенергію, то це виглядає, ну, доволі таки непрофесійно і таки, знаєте, стихійна вимога. А якщо ви будете знати, які повноваження тієї чи іншої особи, що він може зробити в той чи інший на даний, значить, на даній посаді, ви зможете вимагати виконання, а цей голова чи представник якогось органу, він має звертатись по своїх повноваженнях, у відповідності до своїх повноважень, до вищестоящих органів. І коли ми почнемо знизу трясти виконавців злочинних наказів, то ми приведемо до зміни безпосередньо всієї системи, розумієте? Вони змушені будуть стати в правове поле. І це буде настільки фундаментально, щоб у нас було без таких теоретичних оцих течій, вірніше, там людина, жива, фізична особа, не фізична особа, все це воно само по собі анулюється, коли людина зрозуміє, що в статусі громадянина України вона має не тільки права і обов'язки, які і так обмежені в цьому, обмежуються системою, але і ваш обов'язок вимагати від посадовців виконання Конституції, розумієте? Ну і ще отут ми по ходу вже тут говорили з нашими присутніми вільними слухачами, що потрібно все ж таки <clears throat> акцентувати увагу, перш за все, на виконанні обов'язків контролю за органами, які поставлені для нас з вами забезпечити нормальні суспільні відносини, справедливий розподіл матеріальних благ, створення рівних умов для роботи і досягнення ну, благосостояння. От. Тому ви ж бачите, от, мабуть, вже, я не знаю, хвилин 20 ми сидимо, чекаємо тут рішення суду по нашій справі. Доволі детально суддя записував мої коментарі до статей, на які ми посилаємось в відкритті кримінальної справи. І саме дивне, що він же записується на носій. Але я примітила, що він слухав, як я коментувала, і записував те, що які факти доводять наявність тієї чи іншої статті, кримінальної статті. От. Ну, я не буду <clears throat> відключати стрім, бо будь-яку хвилину вони можуть зайти, і хочеться, щоб вона була повноцінно записана на нашому <clears throat> каналі. А може, з часом я потім уже в редакції просто виріжу окремо, і тоді буде окреме рішення. Окремо. Оце так.
Задавайте питання. Члени правління вже підготувалися до того, щоб нагнути членів товариства, як то кажуть, під свої стандарти, стандарти своїх привілей порівняно з іншими. Такого допустити не маємо права. Тому так.
Я пішов
Электроснабжение
І за що?
Нет,
Я не
передавать сюда. Понимаешь? То есть там есть последовательность.